Неймовірно, але факт. Майже десять років у лісі під Києвом жила сім'я. Четверо неповнолітніх дітей, батько та мати. Коли про них дізналися у соціальних службах, малечу забрали до реабілітаційного центру. Батько хоче повернути дітлахів, але це не так просто. Що змусило людей до такого життя і яка доля лісової родини, дізнавався Володимир Тимофійчук.
Ну тут разруха, вон, смотри, разруха, все, видишь, порвано. Разруха, я ж тут не живу. Все.
Майже десять років Володимир разом із дружиною та чотирма дітьми прожив у цьому лісовому курені. Доля склалася так, що безробітному ковалю з Хмельниччини довелося шукати кращого життя у столиці. На київському вокзалі в перший же день вкрали документи. Без паспорта і без грошей діватись було нікуди. Пішов жити в ліс. Тут народилися четверо малюків – Анатолій, Ольга та двоє наймолодших – Ілля і Добриня. Дітям нині від чотирьох до дев'яти років. Батько заробляв тим, що збирав рослини, які продавав флористам для оздоблення букетів. На виручені гроші купував їжу, одяг, книги та солодощі. За літо робили запаси на зиму. Чорна смуга почалася, коли горе-мати покинула сім'ю. Згодом про лісових дітей дізналися соцслужби і забрали їх.
Я действительно отец, я действительно воспитал их. Нормальные дети абсолютно. То, что вот жили в лесу, но они, ну, в принципе, у них все было. Что, как, что детям надо, у них все было. И кушали они нормально. Да. Толяшка двести раз отжимался.
Понад два місяці Володимир щонайменше двічі на тиждень їздить до малечі в соціально-реабілітаційний центр. Дорогою купує фрукти та шоколад. Цього разу вирішив придбати старшому сину телефон, щоб частіше спілкуватися.
Устали, устали уже тут, да? Ну, терпеть, надо терпеть.
Поспілкуватися з дітлахами журналістам не дозволили. За законом потрібен дозвіл батьків. Документів у малечі немає від народження, але Володимиру йдуть на зустріч і дозволяють побачити синів та доньку. Діти розповідають, як ходять до школи, спілкуються з однолітками та грають в ігри. Володимир каже, зробить усе, щоб повернути родину. Тим паче в його житті з'явилися небайдужі люди. Михайло – один із них. Про неймовірну історію дізнався з інтернету. Спільними зусиллями вдалося відновити паспорт і надати тимчасову прописку.
Если этот человек смог э, вырастить четырех детей один в лесу, без матери, без помощи государства, это уникальный человек, и просто общество э, обязано оказать ему помощь и социализировать его, его детей, и дать им шанс в этой жизни.
Найголовніше питання – офіційне підтвердження батьківства. І хоч малюки, як дві краплі води, схожі на Володимира, потрібне судове рішення.
На мою думку, то правильний шлях був би це судово-генетична експертиза.
Д Н К.
Так, але це на розсуд суду. Суд виносить рішення про встановлення факту народження, І в цьому ж рішенні ми прописуємо відомості, які будуть вноситись до актового запису.
Але навіть офіційне підтвердження батьківства не поверне Володимиру дітей, бо йому нікуди їх везти. Потрібне житло. Ініціативна група помічників лісового батька тепер збирає гроші на будинок для цієї родини. В одному з районів Київщини у сільраді пообіцяли виділити Володимиру земельну ділянку безкоштовно. Але якщо він зможе довести, що має кошти на будівництво. Ще варіант – на зібрані гроші придбати готовий будинок. Телефон ініціативної групи ви бачите на екрані. Володимир Тимофійчук, Дмитро Шанчук, Олександр Самойлов, Олександр Прозоров. Перший національний.